Григорій Сковорода. Вірш "Чистий можеш буть собою". Чистий можеш буть собою, то на що тобі броня і шолом над головою? Не потрібна і війна, непорочність — ось тобі броня, а невинність — крем'яна стіна. Щит, меч і шолом буде тобі Бог. Світе, світе безпорадний, вся надія угорі. Маєш сумнів, то нещадний вихор розмете на брі. Непорочність — це сігор, повір, а невинність — це небесний двір. Там побувай і там почій. Бомб це місто не боїться ні підступності, ні стрільби, хитрих мін не застрашиться, ні пожежі, ані стрільб. Непорочність — ось де діамант, а невинність — це, не, це священний град. Там побувай і там почій. Ворога в цім граді люблять, їм відружують тепло, силу для чужого гублять і не відають про зло. Де ж такий чудовий пишний град? Сам ти град, коли в душі є сад, Святому Духу храм і град.